Всім привіт! Сьогодні хочу записати коротеньку тілесну практику, яка називається «Ходьба для когось». Вона доволі така цікава, на перший погляд дуже дитяча, але може підсвітити багато якихось неусвідомлених реакцій в вашому тілі, можливо, якісь відчуття, можливо, якісь установки. Тому, якщо ви готові, якщо вам цікаво, дивіться відео далі, потихеньку будемо налаштовуватись на себе. В першу чергу я хочу попросити вас встати і подивитися, чи є у вас простір, щоб ви змогли вільно в ньому рухатись. Я не кажу, що це має бути дуже багато простору, але в ньому ви маєте пройти, і вас зовнішньо нічого не має стискати. Якщо цей простір є, ви в ньому, тоді я вас попрошу зупинитися. Можете стояти з відкритими очима, можете закрити очі і налаштуватись на своє дихання. Зробіть повільний глибокий вдох, повільний видих, ще один глибокий вдох, повільний видих, повільний вдох і повільний видих. Відчуйте повністю своє тіло. Початок уваги направте на ваші стопи, які контактують з підлогою. Поволі перемістіться до ікр, колін, бедер. Відчуйте свій живіт, грудну клітку, спину, плечі, руки від плечей до кінчиків пальців, вашу шию, ваше обличчя, починаючи з щелепи, закінчуючи лобом, і вашу потилицю. Поволі дуже швидко пройдіться увагою на всі частини свого тіла і концентруйтесь на своєму диханні. Ваш вдих, ваш видих, в вашому темпі. Налаштуйтесь на себе. Як тільки ви відчуєте налаштування на себе, можете відкрити очі, якщо вам безпечно, можете закритими очима починати рухатись по кімнаті. Просто рухатись так, як хочете ви зараз. Не думаючи, а як я рухаюсь, а просто крокуєте, рухаєте ногами, можливо, руками, можливо, всім тілом, головою. Відчуйте імпульси, які є в тілі, і як саме зараз тіло хоче рухатись.
Походіть в своєму темпі, відчуйте ваші рухи, як ви рухаєтесь, що відчуває ваше тіло під час цієї ходьби, як вам зараз. І це не має бути відповідь нормально чи добре, а деталізуйте її. Можливо, десь ви відчуваєте напругу, або навпаки у вас полегшення. Можливо, ви більше відчуваєте стискання, або ваша хода дуже легка і вас окриляє. Можливо, у вас опускаються плечі, або навпаки, при ходьбі ваша грудна клітка розправляється. Проскануйте своє тіло і відчуйте, що саме відчуваєте ви. Після цієї ходьби з налаштуванням на себе я зараз вас попрошу походити ходою для мами. Відчуйте, що зараз відчуло ваше тіло, які імпульси в ньому були, і як саме зараз хоче рухатись ваше тіло. Чи щось змінюється? Якщо так, що саме? Фокусуйтесь, не аналізуйте, а просто щитуйте, що саме змінюється. Чи змінюється відчуття в тілі? Чи змінюється ваша хода? Яка вона стає для вас? Які відчуття зараз в тілі? Які відчуття всередині вас? Не поспішайте, побудьте, побудьте в ході для мами, зануртесь в цю ходу. Відчувайте кожен крок, кожен рух свого тіла і як ваше тіло себе відчуває в ході для мами. Зробіть вдих, зробіть видих, ще один вдих, ще один видих. І зараз я вас попрошу походити ходою для тата. Чи щось змінюється? Чи змінюються якісь відчуття в тілі? Можливо, з'являються якісь емоції? Скануйте повністю своє тіло. Аналізуйте, чи змінюються ваші рухи, коли ви ходите ходою для тата.
Подумайте, як вам ходити цією ходою? Чи звично, чи комфортно, чи, можливо, якісь інші відчуття. Проаналізуйте. Порухайтесь своїм тілом ходою для тата. І відчувайте, як ваше тіло реагує, коли воно рухається для тата. Як йому, які відчуття всередині, які відчуття назовні. Коли ви считали свій стан, зробіть глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих, глибокий видих. І тепер я вас попрошу походити ходою для себе. Відчуйте себе. Відчуйте, яка саме ваша хода, як хоче рухатись ваше тіло, що воно відчуває, коли ви ходите для себе, які відчуття всередині в нього, назовні, які відчуття та емоції піднімаються в вас, коли ви ходите для себе, що саме ви відчуваєте всередині. Не поспішайте. Повільною ходою чи швидкою ходою, саме вашою ходою походіть в цьому просторі для себе і відчуйте, як вам рухатись для себе. Побудьте в цьому стані. Можливо, цей стан вам вже доволі знайомий, можливо, ви щось відчуваєте зараз вперше. Не поспішайте. Познайомтесь з ним, познайомтесь з цією ходою для себе і з тими відчуттями, які піднімаються всередині. Тепер попрошу вас зробити вдих, повільний видих, вдих, повільний видих, І, зупинившись, ще раз увагою згадати всі три ходи, згадати спогади вашого тіла і реакції вашого тіла, як воно реагувало на всі три ходи, чи були вони однакові, чи, можливо, вони відрізнялись, проаналізувати їх і відчути їх, і зрозуміти, що все це – це ви, тільки в різних випадках ваша хода для різних людей. Обіймаю вас. Сподіваюся, практика була цінною. Сподіваюся, ви отримали свої усвідомлення. Якщо потрібна буде допомога з розшифровкою, якщо будуть якісь запитання, які самі відчуття піднімалися і чому так, звертайтеся залюбки, проконсультую вас, дам зворотній зв'язок. І мені також буде цінно, якщо ви напишете, чи вдалося вам відчути цю ходу, ходу для мами, ходу для тата, ходу для себе, і чи була вона у вас однакова, чи ви відчували різні відчуття, робили різні дії, і як саме це відбувалося у вас. Тому буду вдячна за зворотній зв'язок. Всім успіху і налаштування на себе. Па-па!